З якою програмою, яку ви пропонуєте українцям як кандидат в президенти? Нащо вам кандидатство і звідки у вас 2,5 мільйони на заставу?
Наше кандидатство, бо треба країну рятувати, піднімати і звільняти від всяких паразитів, які за 23 роки довели її до ручки. Звідки в мене гроші? Якщо ви пам'ятаєте, з'їзд Радикальної партії, де мене висунули кандидатом в президенти, був 5 березня. Документи ми подали 28 березня. Тобто 23 дні ми збирали гроші, скребли скрізь, де можна, спонсори, однодумці, прихильники, власні кошти і так далі. Назбирали, подали. Коли назбирали, подали. До речі, був ризик, що не назбираємо. Але нічого, справилися.
Ну, в цій студії була вже Ольга Богомолець, яку я запитував про найбільший внесок доброчинців, тому що вона сказала, що вона назбирала гроші у людей, у просто громади, звернулася і назбирала 2,5 мільйони. То найбільший внесок був 500 тисяч, а у вас?
500 тисяч. Від однієї людини?
Так.
Ну, різні були. Різні.
Ні, це не відповідь. Різні. Я розумію, що гривня і мільйон – це теж різні поняття, різні величини.
Збиралися всім миром. В тому числі кажу, що те, що й на чорний день залишав, попідгрібав усе.
А, стоп, а чого ж ти чорний день не потрапив в декларацію, де сукупний дохід в минулому році 195 тисяч 971 гривня? З них 195 тисяч 671 гривня – це заробітна плата.
І що?
А в декларації де ці гроші на чорний день? Так же ж не можна? Це як? 12 стільців, спадщина, гроші зашиті в матраці. Я, просто цікаво.
Романе, я сподіваюся, що коли Радикальна партія прийде до влади, такі молоді, талановиті козаки, як ви, ми приведемо вас на державну службу замість пенсіонерів. Ви хоча б рік попрацюєте на державній службі, хоча б раз у житті заповните декларацію, і ви будете знати, що декларація заповняється про доходи за попередній рік.
Так я за це й запитую.
Те, що ви зберегли на чорний день, наприклад, украли, чи заробили, чи хабаря отримали років 5 тому, в декларацію не вноситься.
Там не все майно вноситься?
Я кажу за попередній рік.
Там автомобілі, нерухоме майно вноситься.
Ні, все, що у тебе є, це вноситься в декларацію. А доходи вносяться за попередній рік.
То можна було брати, тобто хабар в 2012 році склав скільки?
Ваш я не знаю.
Та не мій, ваш, я хабарів не беру, якось не маю звички.
Я не був, коли ви берете. І я не беру. От бачите, значить, дві людини в країні, які не беруть хабарі. Я сподіваюся, що після того, як я стану президентом, їх буде значно більше.
Я думаю, що більше. Я думаю, що більше.
А ті, хто бере хабарі, будуть пожиттєво сидіти в тюрмі.
А от між іншим, якщо тепер без епатажу і